Доброго дня. Ми беремо участь у заході, організованому Всеукраїнським об'єднанням «Чесне слово» та Міжнародною організацією М М А України. Ми підійшли до одного з організаторів, першого заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Чесне слово» Олега Поповичука і попросили його прокоментувати даний захід. Будь ласка, Олег Михайлович.
Доброго дня, побратими. Сьогодні четверте квітня. Зараз ми знаходимося в місті Києві, це Палац спорту України, сьома година вечора. І ми, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово», проводимо спільно з Міжнародною федерацією ем ем а України та е, Deluxe Promotion, X Deluxe Promotion агенцією та відомими реперами країни, та, а також із е, благодійним фондом «Свята Київська Русь» та усіма нашими організаціями і Союзом бойових мистецтв України проводимо міжнародний турнір з єдиноборств. В народі його прозвали вже на сьогоднішній день чемпіонат світу по боям без правил. Насправді у нас присутні п'ятнадцять країн світу. Дуже було тяжко зібрати всіх чемпіонів світу в різних категоріях і в різних країнах. Але ми це зробили. І я дуже, мені дуже приємно бачити сьогодні тут у нас усіх відомих людей в країні, міністрів, заступників, народних депутатів України, які підтримують молодь, підтримують спорт, підтримують чесне слово в Україні, урядових, представників урядових комісій, депутатів місцевих рад, обласних рад і так далі, великих потужних бізнесменів, які прийшли, підтримали, долучилися, стали частково спонсорами, частково партнерами, в тому числі і компанія Build, Build I M, яка займається ай ті-технологіями. Тому на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день ми, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово», за молодь, за спорт, за розвиток, за те, щоб в нашій країні була і росла здорова молодь. Тому я, Олег Поповичук, і наше керівництво, всі мої побратими, друзі, Володимир Мельчук і всі інші хлопці зробимо максимально і будемо робити для того, щоб молодь в країні процвітала, щоб спорт процвітав, щоб Союз бойових мистецтв України процвітав. Усі хлопці тренуються, усі займаються гарною, доброю справою. Ніхто, слава Богу, не п'є, не курить, не займається певним негативом. Усі займаються саме спортом. І ми це пропагандуємо, це як один із напрямків великий соціальний проєкт «Чесне слово Україні». Тому всім бажаю найкращих побажань і перемоги всім нашим. Дякую.
Дякую, колега. Ви не хочете нічого додати?
Е, так, правильно. Приєднуйтесь до наших лав. І слава нації, смерть ворогам.
Слава на... Смерть ворогам. Дякую.